Всім привіт! Нова акція PSN, яка носить назву "На старт, увага, нумо грати". Знижки до 75%, а є і навіть більше. Найцікавіші, як на мене, пропозиції наведені далі. Поїхали! Почнемо з Dying Light 2 Stay Human, мінус 67%, ціна 659 гривень. Далі KCD Royal Edition, мінус 80%, KCD 2 мінус 30% і 1400 гривень ціна. Мій улюблений Alan Wake 2 Deluxe Edition отримав мінус 80%. Нова ціна 594 гривні. Просто обов'язково до покупки. Для фанів Зоряних війн Cross-Gen Bundle Jedi мінус 75% та ціна в 675 гривень. Просто must have. Star Wars Outlaws мінус 55% та 1035 гривень. Окреме свято в поціновувачів всесвіту Resident Evil. Resident Evil 7, Biohazard, Village, друга та третя частина. Усі мінус 75%. Ціна на кожну не більше 300 гривень. Також можуть зацікавити круті Cyberpunk проекти Ghostrunner 1 та Ghostrunner 2. Мінус 75% та ціна по 300 гривень на кожну. В око потрапила також The Division 2 Premium Edition з новим DLC. Мінус 55% знижки. Нова ціна 860 гривень. Також знижка на колись легендарну серію Test Drive Solar Crown мінус 60%. Але чи купляти це, вибір за вами. Ну і рекомендація від мене: Nobody Wants to Die. Просто шикарний неонуарний детектив. Обов'язково до покупки. Багато з цих ігор вже є в підписці Deluxe, тому будьте уважні при купівлі і не витрачайте даремно грошей. Ready, Steady, Play. Дійсно дуже круті знижки і достойні тайтли. Рекомендую усім.